Вітаю, скорпіони! Що ж вам принесе рік вогняного коня? Розбираємо конкретно можливості. Можливості, які для скорпіонів принесе цей рік. Я так дивлюсь за картами, рік у вас був важкенький. Дивимося, що ж може змінитися? Лицар кубків. Це шанс на нові почуття, на нові захоплення, на якісь творчі ідеї, проекти, щось таке емоційне, приємне, те, що вас буде підживлювати. Також це може бути пропозиція. Також це може бути зустріч з людиною, яка приносить саме емоції. Позитивні емоції. Шість пентаклів. Карта балансу. Карта... Ви зможете навчитися самостійності. Ви якось зможете <laughs> працювати, жити автономно і не залежати від допомоги інших людей. Будете якось більше брати відповідальність за себе, за власні ресурси. Таке відчуття, типу, я можу справитись і сам. Дев'ять пентаклів. Це про те, що в цьому році ви зрозумієте, що справжнє процвітання не завжди це про матерію, про гроші. Це якось зміни, якось будуть у вас зміни, от, стабільність, щоб досягти стабільності, треба змінити спосіб. Ви знайдете баланс між самостійністю і взаємною підтримкою. І в цьому досягнете стабільності. Королева мечів. Треба перестати, буде можливість перестати бути таким суворим, критичним до себе, до інших, не придиратися, не контролювати, відпустити якісь ситуації, які тримають вас в напрузі. Навчіться приймати рішення без страху. Не шукайте у всьому подвох. Не обороняйтесь, не видивляйтесь там якихось, що вас хочуть підставити, щось зробити вам погане. Тобто оцей момент треба прибрати, і у вас буде в цей рік така можливість пропрацювати цей момент. Також шанс уникати труднощів.
Можете перетворювати їх на досвід, на мудрість, зможете закрити якісь старі питання, які довго тягнулися, які подумки, да, вас тягнули назад, не давали розвитку, не давали прогресу, не давали змоги жити вільно і будувати майбутнє. Тобто такий з'явиться шанс залишити все старе в минулому, типу, як бажаю, там, новий рік, нові події, нове щастя там, і все нове. І рік коня вам допоможе знайти якісь способи залишити саме минуле позаду, щоб воно не впливало на ваше сьогодення, щоб не затьмарювало його. Лицар жезлів: не кидатися в щось нове, необдумано. Це про те, що треба не розпорошувати свою енергію. Треба діяти рішуче, але не хаотично. Почав щось робити в одному місці, потім перекинувся на друге, та справу закинув, почав вкладати енергію в третє. Тобто чітко обираємо дії, які приносять реальний результат. І рік коня вам зможе надати оцей напрямок. Чотири пентаклів. Відкриваємося новому. Навіть якщо вам це здається ризиковано, навіть якщо вам це здається, ну, недостатньо, ну, мало, відпускаємо те, що не приносить вам радості, не діє вже поговорка «хоч мало, но своє», да? Радіємо малому <laughs> і такі подібні. Да? Тобто не тримаємось. Не тримаємось. Це те ж саме може відноситись до людей. Не тримаємось за людей, які вже вам не надають цього емоційного задоволення, якихось приємних моментів, піднесення. Не тримаємося за людей, які, бо так треба, бо так всі живуть. Відпускаємо, навчимося ділитися та отримувати без страху, що ми десь там програємо чи втратимо щось. Не втрачайте сили на марні сварки, конфлікти. <laughs> Якщо вам треба з кимось поборотися, потягатися і щось доказати комусь, то ну, дійсно перевіряйте, чи стоїть ігра свіч. Тобто Якщо у вас і буде якийсь батл, якась тяганина, якийсь конфлікт, а у вас це доволі таки звична практика у скорпіонів, то продумайте, будь ласка, чи воно того варте. Треба отримати перемогу без шкоди для себе. Тобто оцей момент, будь ласка, зважуйте. Не витрачайте сили на якісь дрібні конфлікти і марні сварки. Не розпорошуйте енергію. А пажик. Пажик – це відкриття якихось нових ідей, проєктів, можливостей. Щось ви починаєте робити, в щось ви вкладаєте енергію. Можливо, це ви просто будете розвивати якісь сміливості, щось робити, якось жити, якось по-новому реагувати. Це якесь натхнення, це якісь маленькі успіхи, це дослідження. Може, я зроблю так, а що це мені принесе? Тобто, ну, карта розвитку, можливостей, ну, чудово. <laughs> Рік надасть вам можливість переоцінити, а чи правильно ви зробили вибір у стосунках або в якихось пріоритетах ваших. Чи правильно ви робили вибір? Тобто, ви зможете зрозуміти, кого потрібно відпустити, а з ким вибудовувати далі відносини. Навчитеся обрати не через емоції, а от якраз от через здоровий глузд, як ото кажуть, да? Не з відчуття страху, не з відчуття якихось інших обмежень і соціальних моментів, а от через здоровий глузд. Чи дійсно я правильно роблю вибір, що тут-то працюю, або з цією-то людиною живу? Це надасть вам змогу уникнути якраз таких toxic зв'язків. Да, і залежності. Тобто включите якраз, не знаю, може більше логіки, може страхи поборете і тому, ну, дихати стане однозначно легше. Можливість така буде. 10 жезлів. Це можливість, це відповідальність. Ви можете якось зрозуміти, що все самому тягнути не треба, ви можете це делегувати. Якось спростите собі життя. Знімете тягар з плеч. Це про те, що у вас було занадто якихось обов'язків, ви набрали на себе, як собака бліх, і це все тащили, тащили. Тепер ви зможете розгрузити себе, якось навчитися ефективно керувати Часом, зусиллями, якраз, да, це от і про баланс. І сім кубків, карта ілюзій. Цей рік надасть вам можливість розпізнати справжні ваші бажання. Тобто ми вже не плаваємо в якихось надуманих ілюзіях, знімаємо рожеві окуляри, відокремлюємо, а чи надає нам, чи тут є реальні можливості, чи тут є реальне задоволення, чи тут є реальний прибуток, да, від того, що нам хочеться. Робимо правильний вибір. І що? Ну, це може бути також нові шляхи для розвитку. Тобто ми не будемо вплутуватися вже в якісь сумнівні проекти, а чітко бачити те, що дійсно нам підходить, і що дійсно з цього вигорить чи не вигорить. От, тобто підсумовуємо. Бачимо, що рік у вас був, згідно перевернутих карт, такий собі вже прям <laughs> too much. От, рік коня надасть вам можливість підправити цю situation. І будуть нові емоції, нові натхнення, будуть навчання якісь, будете відкриті до нових ідей, зможете зрозуміти справжні ваші бажання, зробити якийсь усвідомлений вибір, в що вкладатися, що вам треба, що не треба. Зможете звільнитися від контролю, від страхів, навчитися от легше якось жити, не перегружати себе, делегувати якісь, можливо, обов'язки. Станете сильнішими, самостійнішими. Що з порад, треба уникати якихось хаотичних імпульсів. Ну, от кудись кинулися. Коротше, контролюйте емоції. І що ще, не вступайте в конфлікти. Якщо вже боретесь з кимось силами, то думайте, чи варто, чи ні вкладатись туди. І що ще? Завершуйте старі якісь цикли. Не тяніть минуле сьогодення. Да? Тобто і буде така можливість, скористайтеся нею.
Ну, особисто я від себе вам бажаю, <laughs> згідно карт, <laughs> особисто я вам бажаю нових ідей, натхнення, легких рішень, гармонійних лише стосунків. І нехай кожна можливість, яку надає нам рік, не знаю, знак зодіаку, всесвіт, відкриває шлях до радості, до розвитку, до внутрішньої свободи, до гармонії і щастя. Щиро вам бажаю. Обіймаю.